У Чернівцях встановлять французькі зупинки по 167 тисяч гривень кожна. Про це, а також про успіхи і поразки комунального підприємства «Реклама» на сесії прозвітував її очільник. Депутати слухали і запитували.
У нас є в даний момент дуже критична ситуація з зупинками.
Без лавиць, дахів і урн. Такі зупинки наприкінці минулого року міське комунальне підприємство «Реклама» взяло на баланс. Тепер на сесії просять гроші, аби привести їх до ладу.
В 125 тисяч війшли тільки дахи цих 43 зупинок і лавочки, щоб їх відремонтувати.
За словами Тараса Унгуряна, наразі ще 19 зупинок перебувають в оренді підприємців, які повинні були б їх обслуговувати до 2017 року. Депутати дивуються.
Наскільки було доцільним все ж таки знову забирати собі зупинки, якщо вони займають у нас куча грошей і так само вкладення в роботі? Вони були в оренді, наскільки мені відомо, сплачували орендну плату, орендарі за ними доглядали.
Рекламники кажуть, планували на ремонт взагалі 450 тисяч, але апетити довелося зменшити. Адже бюджет не гумовий, та й два оператори рекламного ринку запропонували чернівцям встановити новенькі скляні зупинки.
Це французького виробництва, вони коштують по 167 тисяч гривень. Вони покладуть 3 нам і 5 покладуть аналогічних, так як це було зроблено у Львові.
А за це підприємці просять знижку за оренду земельних ділянок.
Щоб їм покласти понижаючий коефіцієнт за сплату, тому що вони вкладають кошти, це більш як соціальний проєкт, з реклами там немає таких прибутків.
Реклама, яка не приносить прибутків, і встановлення для неї зупинок вартістю 167 тисяч гривень кожна – це, звісно, цікаве капіталовкладення. Але в нас немає причин не вірити керівнику комунального підприємства.
Це з боковим сітілайтом, вона повністю скляна, з металевими. Якщо щось аналог такий є у нас на вулиці Воробкевича, але там ще збоку ставиться сітілайт.
Воробкевича.
Тарас Унгурян тішиться, за останні роки МКП «Реклама» стало заробляти більше.
В 2015 році у нас по плану було сплатити до бюджету 120 тисяч, ми сплатили 167.
А от чистий дохід становив
2600 в прибутку.
2600 гривень. Саме стільки минулого року заробило МКП «Реклама» після вирахування всіх витрат. Тарас Унгурян виправдовується. Ця сума могла бути більшою, якби не борги. Наразі підприємство за отримані послуги винне ще 125 тисяч гривень. Тому поки говорити про самоокупність не доводиться. Але гроші на ремонт зупинок депутати таки виділили.
За 35 рішення прийнято.
Павло Монахов, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.